Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я до вас знов з маленьким бактусом для хлопчика. Зараз у мене пішла така хвиля, що я пров'язую, вив'язую бактуси. Мені дуже цікаво розібратися, як воно в'яжеться, скільки ж то способів вив'язування бактусів. Всі я опанувати, звичайно, не зможу, але ті, що мені сподобаються, впадуть в око, я вам обов'язково покажу. Я вам його зараз промірюю і швиденько промірюю, і сьогодні мені заберуть його 80 см розмах крил і посередині 23 см. В'язала його знов-таки по опису Drops. В'яжеться він дуже, не знаю, цікаво, не цікаво. Вив'язується звідси 15 петель, а потім додаються петлі в кожному лицьовому ряду 4 петлі, а в кожному виворотньому ряду 2 петлі. І виходить таке швидке відкриття. 15 петелечок набирається, я потім покажу вам. 15 петелечок набирається, і з цієї сторони прибавляється в лицьовому і виворотньому ряду, і виходить ось такий краєчок цікавий. А посередині вив'язується тільки в лицьовому ряду. Доріжка, центральна петелька, і біля неї робляться прибавочки у лицьовому ряду. І розмах крил так швиденько іде. Я в'язала його з пуха норки в одне складення, вага 25 грамів. Багато дискусій з приводу пуха норки. Я вже зв'язала багато речей, шапочки, мітенки, рукавички, такі, що юзаються, особливо для дітей. То вони відмінно пройшли і випробувальний термін, і пару років вони були в використанні, і виглядають вони досить добре. Спочатку на 2,5, бачите, тут рядочок, і тут от він. Це, до речі, показне таке відео для тих, хто ще не знає, що таке щільність. Дивіться, оце були спиці меншого розміру, а це вже спиці було 3,5, 3,25, 3,25.
І щільність зовсім інша. Я перейшла на інші спиці, тому що мені здалося, що це полотно трохи буде забите. І тому почала в'язати трошечки вільніше. На розміри тут ніяк це не вплинуло, я маю на увазі, ніде не фолдить, нічого не цього. Але це для онука моєї подружки, дуже самої близької, і могла собі дозволити такий маленький експеримент. І, до речі, коли я зв'язала цю хустку, я зрозуміла, що для цього самого хлопчика я в'яжу чомусь, от встало в'яжу в одному і тому ж самому кольорі морської хвилі. Знайду, поставлю пару фоточок і тепер давайте будемо в'язати. В темряві, дівчата, я в'яжу швидше, чим знімаю. Навіть в темряві, вірніше, скоріше я в'яжу, знаходжу гаджети, які мені допомагають в цьому, і таки в'яжу. Що я зараз на спицях в мене, це ще один <clears throat> маленький бактус. Попередній я так і не зняла, як я його в'язала, але я зв'язала ще один таку хусточку для дівчинки. Я хустковою просто пряжею і лицьову, і виворотню сторону. І отакий от легенький в мене з махірчику получився. Уже вагу навіть сюди принесла, щоб не бігати. І зараз вам скажу, скільки це в мене. 16 грамів, дівчатки. Оця хусточка для дитинки Софії. І от таку шапочку я ще зв'язала для неї. Такий у мене набірчик получився. Він такий ніжний, веселий, обнадійливий, але події не дуже гарні. У Софійки загинув тато, дівчинки 4,5 рочки, і їй про це навіть ще не казала, бо вона чекає тата. І <clears throat> у мами троє діток, і така біда. Але сподіваємося на чисті думки.
І робимо те, що можемо. Ця хусточка піде для Софійки, така сама, як і попередній бактус, але воно вив'язано лицевому. І принцип в'язання такий самий. Це пух норки, це вже для моєї онуки. Мені дуже, дівчата, подобаються ці бактусики, косиночки, такий спосіб в'язання. Чи можна його назвати анатомічним, не знаю, тому що, ну, як на мене, це суцільна анатомія. Отут у нас груди, тут у нас шия, і він лягає, бачите, як на трикутник. Трикутник тут, трикутник там. І от тут от біля шиї, хто не любить, зборок всяких масиву немає. І <clears throat> мені здається, це оптимальний варіант для вив'язування саме таких бактусів. Ви ж розумієте, його можна зробити маленьким. Тут така сама історія з розмахом крил на цієї хусточки. І тут 26, мені здається, сантиметрів. Це я вив'язую для своєї онуки завдання, шапочку і аксесуар шийний в кольорі шампань. Ну, от замовила пух норки з ниточкою. Хочу вам все-таки показати принцип вив'язування і собі занотувати, щоб потім я не ходила по чужих каналах, дивилася на своєму. Я вже казала, що, ще раз повторю, що в лицьовому ряду додається 4 петлі, в виворотньому 2 петлі. В лицьовому ряду додається петля на початку, всередині центральної лінії 2 петелечки і на кінці ряду. На початку ряду вив'язується наступним чином. Перша завжди пров'язується. Пух норки це в мене в одну ніточку. Далі накид. Попередній накид пров'язується лицьовою і далі я в'яжу лицьовими. Ці хусточки я вирішила лицьовими вив'язувати. Шукаю собі такі проекти, щоб дійсно можна було в темряві на заплющеними очима це робити.
Доки я дов'язую до середини <clears throat> хусточки, то хочу відразу відповісти на питання організатора цього проєкту Оксани Левчук, яка запровадила цей проєкт <clears throat> шальні історії. Шальні, да? Історія. От в неї одне питаннячко про аксесуари, чи не аксесуари, чи ми їх носимо, чи носять члени нашої родини. Зараз я дійду до середини і вам відповім. Я особисто не люблю, але вже люблю і ношу. Так, я дійшла до середини, і тут у нас постійно ми робимо таким чином накид, лицьова, накид, і далі пішли в'язати. Я думаю, що це травма дитинства. Я дуже хворіла на ангіни постійно. І в мене цих шаликів було купа. І куплені, і в'язані. В'язаних не пам'ятаю, бабуся не в'язала, до речі, мені шалики. І у циган куплені, знаєте, такі теплі, махерові, в клітинку, такі великі. І мені постійно нагадували про те, що груди мають бути закриті, що в тебе груди завжди відкриті. На мене сварилася бабуся, а я тільки виходила за поріг будинку і швиденько ці шалики, хусточки ховала в портфель. Чого я таких боялась чи не любила, не знаю. <clears throat> От, і це не любов в мене лишилася майже на все життя, але зараз дивлюся, що входжу у смак. Бачите, нав'язала стільки, пробую і хустку, асиметричну хустку я в попередньому проєкті зв'язала. І <clears throat> пробую всякі шалики, шалі і тому подібне. Я доходжу до кінця. <clears throat> Останню я знов схрещеною петелечкою пров'язую, накид і останню пров'язую. <clears throat> Слідуючий рядочок у нас виворотній. В виворотному ряду я роблю прибавочки тільки на початку і на кінці ряду. Накид, попередню петелечку я пров'язую схрещеною і йду до середини.
І так я буду в'язати. До речі, у мене ще одне замовлення на таку саму хустку. Якось, як виявилося, що вони досить популярні зараз, такі хусточки, маленькі бактусики. Не великі бактуси, а маленькі. Ну, думаю, що я відповіла. А діти мої, молодший син дуже сильно любить шалики. Дуже сильно, прям в нього пару є улюблених моїх, таких креативних. Донька дуже любить хустки, хустки, бактуси. Мало так само, як і мене, кутаю. Кутаємо в шалики. Не знаю, чи вона любить, мені здається, ні. Так само не любить, як і я, бо її кутають. Це. І тому я роблю з пуха норочки такі легенькі і тепленькі, щоб було комфортно. Доходжу до накидів і пров'язую з хрещеною і з наступною, так само схрещеною. Я так думаю, дівчата, що тут можна заморочитися, а може і треба заморочитися, і <clears throat> вив'язувати накид, тобто пров'язувати з нахилом вліво або вправо, треба подивитися. І мені здається, то було отак, от, да. І то буде правильніше. Чось я так під камеру сіла, і тепер я розумію. Да, а цей накидок за передню. І вив'язуємо до кінця, і буде ще одна прибавочка. Оце вся складність. Якщо вам тут хочеться бавитися, бавимося з накидами. Якщо ні, пров'язуйте просто схрещеною. Нічого від того не міняється так, щоб сильно. Але я спробую робити правильно і красиво. Хоча я повторюю, що нема правильного в'язання або неправильного. В'язання твоє, і воно правильне. Так, що я вам хочу ще показати? В цьому проєкті я зв'язала, як виявилось, уже багато. Це в мене, виходить, третя хусточка в'яжеться до кінця. Сьогодні я не вив'яжу, але я зв'язала ще маленьку хусточку бактус і відзняла по ньому майстер-клас. Можна подивитися на моєму каналі. Ще я зв'язала, зараз вам покажу шалик. Зараз доходжу до кінця.
От так. Накид не забуваємо. І лицьова. Шалик, який я заявляла, я таки і зв'язала. Ось така от у мене краса вийшла з помпончиками. Не люблю їх робити, але зробила. До речі, думала, що я докоцаю свою пряжу. Ні, на ці помпончики 4 грама всього йде тої пряжі. І якось метр 35 шалик і 25 сантиметрів. Ні, 20-23 сантиметри десь, якщо його розгортати по ширині. Він легенький. Зараз я вам скажу вагу. Такий собі 180 грам. 180 грамів. Це для моєї онуки. Будуть її батьки кутати, як мене колись. Але шарф шикарний. Якщо все буде добре, дівчата, то я вам обіцяю, що я вам покажу, як переплетати ці коси. Все дуже просто. Це мої здобутки на цьому тижні. Думаю, що за таких, не тижні, скільки у нас не було, 2 тижні. Думаю, що непогано. В'язати легше, чим знімати, відзнімати. І от я тільки сьогодні у дівчат побачила, що вони звіти кидають, мене ж як холодною водою облило. Я загубилася в простірі, який день, хто я, де я, тому що це графіки, вони начебто існують, начебто не існують, але ми всі живемо, я не буду вам переповідати про ці перипетії, але живемо, живемо далі, і все у нас буде добре. До наступного звіту я вже занотую собі і буду чемною, і не так, як в останню мить, як студент, швиденько здаю зараз звіт. Я бажаю вам світлих кольорів. Бачите, я в темряві в'яжу біле. Сама дивуюся, якщо ви на моєму каналі, ви знаєте, як я люблю кольорове в'язанечко. А тут, ну, от біле і все. Я хочу, мабуть, просто хочу чистоти і спокою. Всім нам цього бажаю. До зустрічі, до побачення.